Вітання! Мене звати Ірина Варламова, проєктна менеджерка благодійного фонду «Бібліотечна країна». І сьогодні зустрічаємо команду Покровської сільської територіальної громади, щоб поспілкуватися про підсумки першої фази дві тисячі двадцять четвертого року в проєкті «Здорові бібліотеки». Саме Покровська сільська територіальна громада дає нам чудовий приклад того, як потрібно партнеритися, як потрібно системно працювати з темою здоров'я на рівні громади. Ми сьогодні будемо спілкуватися і з представником системи охорони здоров'я, і з бібліотекарем публічної бібліотеки, і з шкільним бібліотекарем, і з керівником Центру культури і дозвілля. Для того, щоб зрозуміти, як наскрізно проходить тема здоров'я у їхньому повсякденному житті і що, власне, ці лідери роблять для мешканців своєї громади, для того, щоб вони були більш здоровими.
Вас вітає Покровська сільська рада. Начальник відділу охорони здоров'я та соціального захисту населення Інна Шестак. Ми дуже раді участі у проєкті «Здорові бібліотеки» благодійного фонду «Бібліотечна країна» в ході ініціативи проєкту Україно-швейцарського «Діємо для здоров'я». Напередодні війни, коли ми збиралися з депутатським корпусом з питання участі в україно-швейцарському проєкті «Діємо для здоров'я», стояло питання закриття сільських бібліотек. Це питання піднімали депутати в зв'язку з тим, що вони не бачили такої необхідності для наших читачів, вважали, що ніхто в бібліотеку не ходить. Але коли ми долучилися до проєкту і почали показувати роботу наших бібліотек, також бібліотечна країна нам подарувала і збільшила книжковий фонд, запропонувала книги по здоров'ю, спортивний інвентар, засоби для профілактики неінфекційних захворювань, коли кожен з відвідувачів може прийти до бібліотеки, використати не тільки книжковий фонд, а і виміряти артеріальний тиск, рівень глюкози в крові. Також за допомогою тренажерів відволіктися, поспілкуватися з бібліотекарем і зрозуміли, що бібліотека є первим місцем у профілактики неінфекційних захворювань. Лікарів на даний час у нас дефіцит, тому ми кожен маємо бути сам собі лікарем. Для цього ми повинні розвивати не тільки своє фізичне, а й ментальне здоров'я. І ось саме у бібліотеках нашої громади Покровської ми можемо у супровіді наших бібліотекарів підтримувати свій психологічний стан. Також у минулому році долучилися до проєкту наші шкільні бібліотеки Олексіївського ліцею та Капулівської гімназії, де також наші бібліотекарі створили простори для дітей. Крім наповнення книгами, ми ще облаштували такі куточки, де діти мають змогу як навчатися, розважатися, так і творити. Чотири фахівці змогли отримати навички хібукі-терапії. І ось уже діти, більше двохсот п'ятдесяти дітей відвідали онлайн заняття, запропоновані саме хібукі-терапевтами нашої громади. Тому ми щиро дякуємо нашій бібліотечній країні, україно-швейцарському проєкту «Діємо для здоров'я», всім нашим колегам за те, що ви допомагаєте нам не тільки розвивати культурну нашу спадщину, а і навчаєте, як адвокатувати. І саме за допомогою згуртованості, долучення кожного із нас до цього проєкту, ми будемо з вами здоровими. Дякуємо.
Доброго дня! Я Точиліна Альона, директор комунального закладу Центр культури, дозвілля, туризму та спорту Покровської сільської ради. Заклади культури – це сільські будинки культури та публічні сільські бібліотеки, переформували свою роботу і більш заходів приходить онлайн. Менше стало відвідувачів, але все одно є і діти, і дорослі. Також в Покровській сільській бібліотеці в нас є куточок хібукі-терапії. Також при бібліотеці сформований гурток Nordic Step, де е, наші працівники сільської ради, жителі села Покровського займаються скандинавською ходьбою, е, підтримують своє здоров'я фізичне і моральне. Наші бібліотеки тісно співпрацюють з відділом охорони здоров'я та соціального захисту населення Покровської сільської ради. Проводимо спільні лекції, заходи, заняття, де беруть участь діти дошкільного віку та шкільного віку. Такі чудові враження від наших зустрічей. От хібукі-терапія допомагає налаштувати і підняти рівень психологічного та ментального здоров'я. Завдяки участі у проєкті «Здорові бібліотеки» ми отримали багато цікавого матеріалу, палиці для скандинавської ходьби, книги, які надають і піднімають рівень психологічного і фізичного здоров'я. Моєю мрією є це розширення простору для наших бібліотек, створення належних умов, забезпечення матеріально-технічною базою, створити таке місце, де люди і діти, жителі нашої громади могли прийти і відпочивати, з користю проводити свій час, залучати своїх друзів, свою сім'ю, своїх рідних і близьких.
Добрий день, я Каплун Ольга Завідувачка Покровської сільської бібліотеки. Понад три роки я беру участь в проєкті «Здорові бібліотеки». Завдяки цьому проєкту я стала інструктором скандинавської ходьби «NORDIC STEP». Перші палиці я отримала у дві тисячі двадцять першому році. Це було три палиці від бібліотечної країни. Наступні нам закупила Покровська сільська рада. Дякувати проєкту, у нас є, ем, хібукітерапія. Ми отримали обладнання для малювання для дітей та книги про здоров'я. Е, мрію я, звісно, що про перемогу та щоб у нас було більше дітей, тому що ми прибережна зона і на даний момент у нас, ну, дуже мало дітей, які ходять до бібліотеки. Хочеться, щоб їх було більше.
Я Людмила, бібліотекар Капулівської гімназії. Працюю в школі двадцять три роки. У нас було безліч зустрічей з психологами, письменниками, також лікарями. Наше село знаходиться в зоні бойових дій. І мріємо ми, звісно, про мир, перемогу і щоб дітки всі повернулися до школи.
Ми плануємо в новому році втілити ідею менторства від лідерів, які працюють уже в проєкті здорових бібліотек не перший рік, для того, щоб ці ментори могли передати свої напрацювання і досвід новозалученим учасникам. Ми хочемо реалізувати ідею відзначення найкращих активностей у громаді і поширення їхнього досвіду на масштаб всієї України. І ми хочемо, щоб методика, яка напрацьована всі ці роки у проєкті «Здорові бібліотеки», втілювалася в кожному регіоні, в кожному куточку всіма бажаючими командами і бібліотечними лідерами задля здоров'я своїх мешканців.